Ще відео про світильник. Оцей світильник, Ваня, я теж вчора перепаював. Я його перепаяв на L G три тисячі п'ятсот, як і оцю лампу, поняв? Е, там, знаєш, що там?
Хонглі.
Ні. Нет, Ванечка, там не хонглі. Короче. Там отакий двісті міліамперний здрисель мі- пальчиковий, поняв? Стоїть. Ось дивися. Я зробив йому Type-C. Диви, як упер Type-C, бач, зробив, клеєм залив.
Ох ти. Ага.
Це Type-C одноамперна плата стоїть. Поняв? І він потужно світить, як він лупить. Знаєте, лупить як не в себе. При тому, що тут, ну, тут світ контровий падає, щоб ви поняли. Во, лупить він капець бомбезно. І датчик движення ж работає все. І тепер в нього три тисячі п'ятсот батарея і ще й одна амперна зарядка, підсос. Тобто, якщо тобі сонця не хватає, ти в хату заніс, зарядив, за три часа повний заряд. А світить буде приблизно часов двадцять, думаю, я не знаю, я не тестував. Давайте потестуємо. Зараз теж одинадцять часов дня. Давайте я його. А як мені його включити? Щоб його включити, треба, щоб темрява була. Давайте я його поставлю отута. Зараз мені треба тільки так поставити, щоб він думав, що зараз ніч. Ну, перевернуть, отак перевернуть, коротше. Ось о, перевернеш, він подумає, що ніч, і засвітиться. Давайте я його включу отут біля себе. На стрімові зараз видно, там трансляція йде онлайн. Так що люди не дадуть мені вас надурить. Вони побачать, що він світиться нон-стоп. одинадцять часов дня і погнали, подивимося, на скільки часов хватить а, прожектора від Володимира. Ми назвемо його прожектор від Володимира. Щас таки напишу. А що, ззаду напишу. Дай маркер. Спасибо. Так, прожектор. Прожектор від Володимира. Все. Прожектор від Володимира. Тест-драйв буде. А це буде лампа від Володимира. Буде лампа від Володимира.
А від Івана що-небудь випустим чи ні?
А Іван її спаяв, а Іван цю лампу перепаював учора в десять часов ночі, як я, нет? А? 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 Отож, отож.